Привіт всім! Почну з приємного сьогодні. <laughs> Я зробила собі жирафіка. Я так давно хотіла жирафіка в ванну, бо в мене така ванна оранжева, ну, вона не зовсім оранжева, вона така, знаєте, пустеля і сонце. <laughs> От, і мені туди підходять такі тварини, які от в пустелі можуть жити. І жирафіки мені дуже подобаються, я їх люблю. <laughs> Ось, так як велику туди мені не можна, бо не підійде велика картина, то я вирішила зробити маленьку. І ця у нас сто сорок на сто сорок, щось таке. сто сорок шість там. Ну, зараз перевірю. сто сорок чотири на сто сорок шість. І має сорок вісім кольорів. Тому на вісімнадцятому каунті вона буде двадцять на двадцять сантиметрів. Якраз чудовий розмір в ванну. От. І я присвятила годину часу пошукам рамки. <laughs> Я колись на виставці була купила таку дерев'яну раму для вишивки, але маленьку. Ось, тому що великих у мене вже багато, навіть надто багато. Ось, а маленьких в мене тільки ось ці пластикові, такі розбірні. Ця китайська і друга гарна фірмова, але вона трошки більша і дуже важко запялити. Я відрізала тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, щоб було там по сім сантиметрів запас. Ось, і вже от розмітила серединку. Зараз я собі тут теж серединку ось відмітила і роз-, виберу зараз, а може не буду вибирати, не знаю. Розмічу навколо середини і, можливо, буду просто від середини йти вишивати. Я ще не зрозуміла. Шукала я тканину, я хотіла голубу. Ну, в мене є такі, що я фарбувала колись, але там колір більш до джинсового такий. Мені здається, трошки затемно. Якби було щось кольору неба, у мене, до речі, є Ice Blue, такий, як льодовий, але він майже білий, теж не підходить. А тут пише платинум. Ну, я би не сказала, що це платинум, тому що це Взагалі не платину. Він мені бежевий нагадує. Можливо, зараз вечір, темно, і я завтра в день побачу, що він платиновий. <laughs> Ну, може бути і таке. Але у всякому випадку, коли щось дуже хочеться, то нема часу думати. Ну, шукала я, шукала, шукала я, шукала, не знайшла, довелось мені ці китайські взяти. На силу, на силу я в них заправила, мусила підкладати ще тканинки, тому що ці ось кріплення, якісь вони такі, такі не тугі. От, ну що ж, почнемо. Подобається мені. Хочу показати, ось так буде йти в мене перший колір. Розсипаний, бачите. Ну, це є номер тридцять вісім шістдесят чотири, і чому я його обрала, тому що ось центр, і мені буде зручно починати від центру і собі ось так бігати. Ну, мабуть, буду я від центру вишивати по кольорам, просто доки мені зручно. Ось, тому що цього номера всього на всю картину триста шістдесят один хрестик. Ось. Ну, такий, знаєте, трошки зміна діяльності, <laughs> досить цікаво. Так що іду я тканинку зараз розкреслю. А зараз я хочу вам показати перші п'ятсот хрестиків. Верніше, тут п'ятсот сімдесят п'ять, ну це <laughs> вже не так важливо. Ну, ви впізнали, впізнаєте жирафа. <laughs> От на магніті скільки голочок. Це я брала заряжені ті, що ниточки вже в мене були в цьому в органайзері. От, дошивала і отак від серединочки. Ось середня в мене розмітка червона. Від серединки я розхожуся і йду, куди веде. І от мене повело, бачите, це вже вушко. Це вже лівий кут роботи. Ось де центр, а ось уже лівий край. От, ну, потім покажу, коли буде тисяча. І буду брати, бо то ж двадцятого звіт по бичку, а я ще навіть і не взяла, треба брати і вишивати. Але, знаєте, новий старт так затягує, так хочеться <laughs> побільше вишити. Ось, ну а наразі це ось так виглядає. п'ятсот сімдесят п'ять хрестиків, от, що я вишила.
Ну, мені подобається, як вишивається. Ну, я тут що? Ага, ні, не цю. Ну, от, жирафіка ви бачили. І ось такі в мене за день просування. Здалось би відложити, бо маю іншу роботу, але хочу ще. <laughs> Хочу ще повишивати. Ось я тут відступила від свого правила зашивати цілими квадратами, знаєте, і ходжу, ходжу, куди веде ниточка просто. Я так розумію, що в мене була би можливість тут по кольорам на вибування вишивати. От, але я не хочу по цілому полю ходити. От, а напевно, навіть коли в мене є нитка і вона йде сюди трохи, я все одно йду до вуха, щоб уже якось в одну частину, в одну половину. Ось, напевно, так і вишию, оце зашию кут, і в мене вже буде лівий верхній кут готовий, тоді буду йти в правий кут, нагору, там рожки у нього є. І... От, тому що як тут у нас, а ну, кольори. От, якщо їх поставити на вибування, от, то, ну, наприклад, добре, цей. Зараз я переключу. От як він іде. Тут у мене лишилося трошки на рожках, на одному, другому і на другому вушку. Все. І цей колір вийде вже. Там сорок три його залишилось. В принципі, можна і так зробити. Але зараз мені цікаво йти в одну сторону. От. Я не все розмітила. А може, якщо я розмічу все і мені буде більш зрозуміліше. Ну, отак от, подумаю з вами і щось ще придумаю. <laughs> Ну, зараз тоді спробую я ось тут от край собі відмітити роботи, щоб я бачила де. І ось цей нижній край відмічу, щоб бачила, та по всіх сторонах відмічу, щоб я бачила, де вона завершується. Бо ці от пяльці, бачите, вони трошки в висоту менше, а в ширину більше. Вони не квадратні, вони прямокутні. І тому під питанням у мене, як там, чи все влізе. Але цікаво знати, чи влізе весь малюночок. Треба спробувати.
А ось і перша тисяча. Перша тисяча на жирафіку. От, але я зараз відкладаю його, тому що в мене два важливі проекти. Як я вже казала, це сьогодні двадцяте число бичок. Я його вишивала насправді. Ось вишивала кілька днів, три дні. І трошки я з ним не встигаю. От, і також у мене фініш тюльпанів. І теж я хочу розірвись. Ну, от, бачите, що тут лишилося? Кутик. Ну, такий непоганий кутик, скажімо так. Ось, але я от, оце все я вже зашила. І насправді тут було ось так. То я ось це зашила. А, і ось це я зашила. От. І, ну, багато, багато шию. Ну, знаєте, зараз ось розриваюсь буквально <laughs> між цими роботами. Тому що, коли бачиш фініш, дуже-дуже хочеться швидше його завершити. Жирафіком я трошки втамувала свій <laughs> апетит, трохи повишивала хоча б тисячу. Так, і чи дістану, чи відключусь. Давайте поки на тюльпани подивимося, а я полізу, полізу ось за ним. А от і він, от і бичок. Насправді я мала вишити весь цей квадрат, але я так відчуваю, що до сьогоднішнього вечора, ну скільки я тут ще вишью? Ну, вишью ще, ну все не зашию, тому що тут менше половини. На жаль. Але нічого, скоро тюльпани закінчаться, і я наздогоню і тут, і там, і всюди. <laughs> Всюди буду наздоганяти. Так що, бачите, три активні роботи, які ось зараз у мене були. Він так зашурувався, коли отут був на, на згині. От, ну, мене це не лякає, бо, звичайно, буде пратися. От, а так як у мене стоять просто рами, от, ну і зашуровуються, ну, звичайно, зашуровуються. От, але все буде добре. Ось, так що три активні, дуже активні. <laughs> Я би ще хотіла, е, ну, мабуть, зараз введу, е, здам сьогодні звіт по бичку. От, і Трошки перервуся, тому що хочу. Трошки перервуся, тому що мені дуже цікаво е, виконати завдання. Ну, це таке завдання символічне в п'ятниці тринадцять у грі. Е, за, е, самий ось такий забутий процес. А знаєте, хто в мене самий забутий? Це італійський пейзаж. Дуже, дуже, я, по-моєму, от я давніше, мені здається, косулю я ще вишивала. Оце в мене два, які дуже давно. Ось італійський прям дуже давно. Але я ще перевірю в програмі, хто в мене був <laughs> найзабутіший. От, і е, теж трошки його повишиваю. Так що вишивати є що, <laughs> слава Богу. От, і, е, як завжди, хочеться фінішів. Я вже от собі думаю, я завершу тюльпани, це ж у мене буде три неоформлені роботи завершені. Ось дерево життя я так і не оформила до зараз, ну це зв'язано з переїздом нашим. От е, я через це не замовляла. Ось тоді хліб у мене завершений, хліб з молоком. І я вже думаю, дочекаюся тюльпанів і, мабуть, поміряю все, переміряю ще раз, замовлю, бо я вже ніби починала, я замовляла на дерево життя рамку, ну як замовляла, процес. От я робила. Я вже там була і знайшла, і яку я хочу, і що я хочу. А не замовила, ми якраз переїжджали. Думаю, ну вже на іншу адресу, і якось ми таке ремонт робилося. От, не, не зійшлося щось. Просто не було часу і не до того було, скажімо так. Ось, і до хліб з молоком зараз ще добавляться тюльпани. І я так думаю, що коли вже буду три знати точні розміри, гарно їх відперу, відпрасую і так далі, і вже серйозно займуся їх оформленням. Ну, тому що це не, ну, це не в моїх правилах. <laughs> Я багато разів говорила, що ніяких рулонів у мене немає. А тут дивися, ще трохи та й рулон буде. <laughs> То, то якось не, не, не дуже мені подобається. От, так що давайте вже дочекаємося цих тюльпанів. Скільки там залишилось, я навіть не знаю, бо я не відмічаю е, фон щодня, так приблизно. Потім залью його вже одною заливкою. А може і відмічу трошки, щоб зрозуміти, скільки там залишилось. Можна порахувати, бо в мене розмічено. Але, знаєте, таке, витрачати час для чого. Ось, ось це всі мої новини на зараз. Якось дизайни поки що в мене застопорилися теж, бо я трошки зайнята іншою ще роботою. <clears throat> І намагаюся, ну, отаке, роблю щодня по три роботи. <laughs> І вишиваю, і якісь там дизайни розробляю, і для третьої моєї роботи теж дизайни розробляю. <clears throat> Хочу встигнути всюди, знаєте, але якось виходить з одної сторони більше, з однієї менше. От, але що є зараз, то і є. Те вам і покажу. Ось, ви знаєте, от, ну, я думаю, у всіх у нас так. Дивишся на жирафіка, хочеш жирафіка вишивати. Дивишся на бичка, хочеш швиденько це завершити. Дивишся сюди, хочеш швиденько все завершити. Ну що ж поробиш? Такі ми на всі руки. Ось, але дві руки в нас є, <laughs> тому, тому розривайся. Добре, всього вам хорошого. Будемо вишивати далі. І до зустрічі!